Ваші податки працюють? Знайте, щосекунди держава витрачає сто тридцять сім тисяч гривень. Це наші з вами податки на школи, лікарні, дороги, оборону. За наступні декілька хвилин я покажу вам простий метод, як контролювати ці витрати. Без юристів, без скандалів, тільки факти та конкретні дії. Друзі, я готую детальні розбори про стійкість України і наші перспективи. Все це буде в наступних випусках, обіцяю. Але знаєте, що мене вразило? Найбільше запитів від вас саме про несправедливість та маніпуляції з державними коштами. Люди втомилися від безсилля. Ви бачите новини про мільйонні розкрадання і не знаєте, що можете зробити особисто. Тому сьогодні я розкриваю механізм виявлення грубих завищень цін. Це найпростіше для початку. А далі будуть окремі ролики про фаворитизм, коли своїм фірмам видають перевагу, про підгонку технічних вимог під конкретного постачальника, про дроблення закупівель для обходу контролю, про маніпуляції з додатковими угодами. Все по черзі, крок за кроком. Отже, запам'ятайте три простих слова. Це ваша зброя проти корупції. Обіцянка, факт, ціна. Перше. Обіцянка. Заходите на сайт Prozorro крапка gov крапка ua. Це державна система закупівель. Там все відкрито. Шукайте закупівлі вашої школи, дитячого садка, лікарні, міської ради, будь-що. Відкриваєте і бачите, або тендер, це коли ще йде конкурс між постачальниками, або вже підписаний договір. Дивіться уважно, що купують, у кого і головне, за скільки. Запам'ятайте цю суму, це обіцянка. Друге, факт. Тепер відкривайте Spending крапка gov крапка ua. Це офіційний портал, де з дві тисячі п'ятнадцятого року публікуються абсолютно всі платежі держави. Кожна копійка. Вводите код ЄДРПО постачальника. Це такий унікальний код кожної фірми, ви його знайдете в договорі на Prozorro і бачите всі транзакції, коли платили, скільки разів, які суми, за що конкретно. Це вже не обіцянки, це факти. Третє, ціна. Повертаєтесь в Prozorro. Але вже в розділ B I від англійського Business Intelligence. Не лякайтеся назви, це просто база для порівняння цін. Або ж заходите в інфобокс, це теж розділ аналітики на Prozorro. Там можна побачити, скільки коштують аналогічні товари чи послуги в інших закупівлях по всій країні. І тут найцікавіше, якщо звичайна лавка в парку у вашому районі коштує як новий автомобіль, вітаю, ви знайшли червоний прапорець. Друзі, давайте чесно, багато чиновників працюють не за офіційну зарплату. Їх цікавить можливість маніпулювати закупівлями. Але, і це важливо запам'ятати, кожна їхня маніпуляція, кожен відкат, кожна схема обов'язково залишає цифровий слід у системі. Це як відбитки пальців на місці злочину.
Платежі раніше дати договору, суми більше за договірні, дивне дроблення на купу дрібних платежів, одні й ті ж фірми-переможці. Все це видно. Корупціонери сподіваються на одне, що ніхто з нас, ні громадяни, ні журналісти, ні професіональні органи не будуть витрачати час на скрупульозну перевірку. Вони думають, ми втомилися і махнемо на це рукою. Час довести, що вони помиляються. Що робити, коли ви знайшли підозрілі витрати? Перше, не мовчіть, збережіть всі посилання на документи. Друге, зробіть скріншоти, це ваші докази. Третє, подайте запит на публічну інформацію. Це ваше конституційне право за законом номер двадцять дев'ять тридцять дев'ять. Четверте, залиште відгук на платформі Prozorro крапка org. Це офіційна платформа громадського контролю, створена антикорупційними організаціями спеціально для таких випадків. Важливо, я свідомо не даю вам зараз детальних технічних скріншотів. Моє завдання показати загальну логіку, як система працює. А от детальні покрокові інструкції зі скринами краще зроблять наші активні антикорупціонери. Вони часто коментують мої випуски. І вони в цьому справжні професіонали. Друзі антикорупційних організацій та журналісти-розслідувачі, це ваш час. Ви знаєте всі нюанси системи і програмного забезпечення. Будь ласка, створіть гайди, зробіть скрини та поділіться під цим відео. Разом ми зберемо народний посібник контролю. Запам'ятайте, кожна ваша перевірка – це маленький прожектор у темряві корупції. Один прожектор мало, тисячі прожекторів і вся система стає прозорою. Підписуйтесь на мій канал, пересилайте посиланням друзям. Обіцяю, буде багато цікавого та корисного. Іншим разом розберемо фаворитизм. Я покажу, як виявити свої фірми в тендерах. Починаємо діяти вже сьогодні і разом ми змінимо країну. Дякую!